Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Поставити чайничок, хай закипить. Маю отаку святкову скатертину. Це мені дітки подарували отаку скатертину на свято. Це я на святий вечір застелила, на Різдво, а після свят я її зніму, виперу і заховаю. Це буде лише на свята така скатертина. І зробили отакий підсвічник. Отакий новорічний підсвічник, така різдвяна свічка. Підсвічник цей саморобний, вони самі робили. Це на Різдво мені подарували дітки мої. Теж отакі дві чашки подарували нам новорічні. То моя червона, а то чоловіку з зеленою ручкою така. А мені отака червоненька. Так. Так. Кладу цикорій. І, друзі, я маю отакий штолен. Це мені вислала моя підписниця. Я вам показувала розпаковку посилки. А зараз спробуємо штолен. Так. Зараз спробуємо.
Гляньте. Гляньте, який він всередині. Пахне. Я й кришечки позбираю, з'їм. Друзі, а пахне. Дуже смачно. Ніколи не їла, не пробувала той штолен. Це їм вперше його. Дуже смачно. Дуже смачно. Пані Люба, я ще раз дякую вам. Щиро дякую за посилку, за такі смаколики, які ви нам прислали. Штолен дуже смачний, щиро дякую вам. Нехай Бог благословить вас та дасть вам міцного здоров'я. Ну, ми будемо їсти та пити чай, цикорій. Сумним був той святий вечір в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Як на небі зірка Почала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати. Почав нарід до святої вечері сідати. Посідали до вечері мати з діточками. Мамо, мамо, де наш батько, чом з нами не вечеряють? Мамо, мамо, де наш батько, чом з нами не вечеряють? А наш дід і батько неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати із рідної України москалів прогнати, із рідної України москалів прогнати. О Ісусе милий, змилуйся нам нині, даруй долю, даруй волю нашій славній Україні. Даруй долю, даруй волю нашій славній Україні. Сумний був той святий вечір в 23-м році.
Я знаю, що у нас всіх українців є одне єдине бажання. Ми всі хочемо миру, хочемо перемоги. Тому, друзі, вже незабаром Новий рік. І на Новий рік загадуємо всі новорічні бажання.
Щоб Бог дав нам миру, щоб була перемога, щоб ми перемогли, щоб наші всі воїни-захисники повернулися додому, до своїх рідних. І щоб всі люди, хто зараз десь по світі роз'їхалися, залишили свої домівки, щоб змогли повернутися додому, щоб всі рідні зустрілися, щоб всі були разом, щоб разом святкували перемогу України.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».